Всім привіт! Так, що у нас тут? Їздимо, рівняємо трохи ту землю. Ні, не рівняємо. Робимо під посів ячменю. Такі плани вже все погода робить свої корективи, все міняє. Мали, виходить, ячмінь сіяти по сої. Сьогодні в нас яке то там якесь 28 вересня. І що? Мали ячмінь сіяти по сої, а сої виїхали в один день, змолотили пару гектарів і все. Дощ пішов, перебив цю картину. І на завтра вже стоїть дощ, на тиждень. На тиждень дощ. Це десь до 6 чи то до 5 жовтня. Кожен день дощ. І що вийшло? Получилось так. Вже був вчеплений дископлуг, щоб молотилося соя і будемо дискувати, і там будемо сіяти ячмінь по сої, ну і так і далі пшеницю. Ну, але уви, уви. Роблю я тут попередник пшениця. Роблю я по пшениці. Роблю я по пшениці. Площу під ячмінь. Бо якщо ми не посіємо ще того ячменю, то вже буде баста. То виходить, я не знаю, як воно тут все буде. Чесно. Ну я думаю, що, знаєте, що я думаю зразу з перших слів? Зараз чекайте. Бо одною рукою не дуже удобно. Погода зробить ціну на сою, побачите. Якщо далі в жовтні не буде погоди в нас, соя вся буде йти серцем, сирою і все. Буде все у нас здаватися. То я так скажу.
Борозна. Буде вона вся йти сирою. Бо якщо ще до 6 жовтня буде дощі, а коли воно там висохне, коли то воно там висохне, то не ясно, так скажу. То така от проблема. То як то сказати, робимо по пшениці, що зробиш? Сієм, посієм цей ячмінь сьогодні. І хай росте. Може завтра стоїть дощ, одна крапелька, на післязавтра вже крепкий стоїть 90%. То я думаю, що може ще завтра виїдемо помолотити трохи і все. Помолотимо. Що буде, та й буде. То і так. Так що обійду борозну, ще підключусь. Так. Запиліло трохи. Все, площа готова. Трактор. Трактор є. Зерном приїхали. Сівалка приїхала зараз. Сівалку бачив, настроювали і будемо сіяти. Я зараз ще крутнуся тут на одворі. Чуть порівняю та й все. Та їду трактора складатися, їду трактора ставлю на стойло і прийду сюди, щоб швидше загружати і сіяти. Та й так, так що пече. Так, чуть відео як складається.
Облетіло. Ось і все. Йду штопорю транспортне, ззаді транспортне і додому. Так, все. Трактора завів додому. Поставив стойло. Прийшов пішки сюди. Назад. Що у нас тут міндобриво? Воно було в бегах. Було в бегах, ми його висипали в мішки тако. Пересипали там, ж небагато. Міндобриво даємо, не пам'ятаю формули. Щось здається 9, 9, 19, 56 чи скільки то, якщо не помиляюся. Ячмінь. Ось ячмінь, це у нас шестирадний. Шестирадний ячменник такий ось. Ось такий. Сієм повний висів. Це для ячменю вже пізно. Сіємо, що сівалка виходить, що може сівалка сіяти, то сіємо. Я думаю, десь там, якщо в повний висів, це 220-230 кілограм получиться на гектар. Ось така. Бачите, тут в два сліди чи в три пройдено. Пух зроблений. А так в гонах. Оранка проводилася десь, якщо не помиляюся, в серпні я горав тут. Ну а то ось це в один слід Європаком. Ну тут в другий слід, бачите, йшов. Ось так, а ось так. Ось такий вигляд. Ось такий має. Трошки де-не-де є грудочка. Ну, але то таке. Ось так. Трошки було як то. І ось. Посівне ложо. Скільки тут? Ну, 5 сантиметрів зроблено. Хай з 5. Ось. Дивіться. Ось. Наскільки ото. Ото. Бачите. Посівне ложо. Чітко. Піде в один слід, якщо тако пройдено, то нормально, я вам так скажу. Що виходить за сівалкою? За сівалкою вже виходить все чітко. Чітко. Так, зерна, що там? Що там, що там? Ячменю. Ячменю не сильно видно, воно то лежить. Лежить.
Де то? Завжди ось є. Завжди є таке, що посієш, здається, нормально сієш, а знайти зерна не можна в землі. Ну ось то лежить. Не глибоко, коротше. Ось, наприклад, догортаю. А, ні. Отгортаю трошки. Ось то сантиметрів, якщо не збрехати, певно, з 3. Може більше. Чуть, ну воно ж, розумієте, це СЗшка. СЗшка СЗшкою воно. Воно десь вище, десь нижче посіє. Ну і так. Ну, але то таке. Волога є. Далі тиждень дощу, то вологи нас буде стільки, що коп ми тільки посіяли, пшеницю змогли. Я так думаю, якщо там далі будуть дощі, то буде те саме, що в минулому році. Будемо ми в болото сіяти. Але ми в болото як сіяли, то у нас вже була соя забрана. Ми 2 неділі вдома сиділи, ждали, коли погода буде. А так, не знаю, побачимо, як воно буде. Соя не молочена. Ніде, скрізь сої. Ось дивіться, як все коричневе. Бачите, сої стоять. Стоять скрізь сої. Звідси не видно. Тут, тут скрізь стоять. Даже от горбок, бачите, такий великий. Он до теж так само соя ж. Це ж соя. Тільки бачите, сорти, які різні сої. Тут така світла, там он до така темна. Там може бути, що там класика. Це в нас холдинги, чи то там. Та й так, то так що заправляємося, сіємо. Та й так. Так, вже на сівалці. Сіємо. Доброго. Іде. Його транспортер з Ниви чітко працює.
Бачите, скільки сої стоїть. Тут вже нижче з'їхали, все в сої. Городи в сої, паї в сої. А ми ячмінь сіємо. Ячменю вже мало хто тут сіє у нас. Так, заправилися. Я проїхався пару кругів, подивився, трошки додали глибини чуть-чуть. Небагато. Воно там язичків, знаєте, в цьому, в сошникові язичка там нема. І воно ячмінь, типа так, з-під язичка, типа, вилітає. І ото він там зверху валяється де-не-де. Але чуть-чуть підглибили. Маленько. І все, нормально. І не глибоко робимо, бо кажу, не глибоко робимо, не глибоко сіємо. Бо цей, ну, не треба його глибоко сіяти, воно не потрібно. Копоть йде, нагрузка йде, ну, м'яко. Оранка скультивіровано, то нагрузки є трохи так. А ще як загрузимо повну сівалку, то нелегко. Та ячміню то зараз, думаю, стану, візьму під грибу таку під стіну, щоб швидше набирати. Дивіться, воно, нива перероблена, кабіна посередині зроблена. Літає як дурний. Вже швидко. Ну, зараз помаліше їде. Так літає, бачу, як Джон Дір. Гониться на гідроході. Та й так. Міндобриво. Ну, це міндобриво не в тому безі ми пересипали ж. Що в мішки, що в бега, та й так. Думаю, ячменю повинно хватити, бо тако, як заправляємо, висів то йде непоганий. І можна сказати, ну зараз, якщо цю сівалку ми висіємо, це в нас буде десь половинка. Половинка. Половинка цього. Соя, бачите. Зараз вам вже злізу. Злізу, покажу. Соя наша прям тут. Пай невеличкий. Зайду. Її сьогодні можна було би молотити, а що зробиш як? Ну, воно все на кучу. Тут треба ячмінь посіяти, там дощ, тут сою. Ну, таке. Що є, то є, що є, то маю. Можна було б молотити, вже навіть трещить. Ну, вночі приморозки б'ють. І знаєте, була 27 градусів тиждень назад чи 2 тижні, то не так сохло, як ото з морозами вночі. А, суха.
Але кусається, так скажу, кусається. Ну, кажуть, що молотять 13-11 є в кого ця ой, волога. Ну, ось такий о, вигляд такої сої. Ось така вона. Ось така. А завтра дощ 20% стоїть, ну, ще не точно. Ну, то таке. А на післязавтра 90%. Ух. І на 3 дні стоїть повністю, повністю кожні 3 дні будуть безкінечно йти дощі. Просто без перестанку. Ну, так по прогнозові стоїть. А я вже вірю цьому прогнозові, бо як ото весна чи осінь, то прогноз погоди не бреше. Не бреше, він правду каже, я вам так скажу. А от літом то бреше. Літом воно стоїть, стоїть там хмари, що має дощ бути. Тут ателеп вже дощу нема, і отако воно крутиться. То ось так. То, коротше, підгортаю, сієм. Так, все. Дозаправилися ще чуть-чуть, щоб хватило дати от гору. Площа закрита. Тут у нас 7 гектарів. Оце одна площа у нас буде ячменю. Хватить його поки що. Хватить, а там побачимо. То їду, ще осталося трошки пару мішків на прицепові. Двері. Пару мішків на прицепові осталося. І міндобриво. Зараз на завтра він стоїть дощ, там, чи він буде, чи не буде, не ясно, але так і так треба зібрати. Збираємо все це, ховаємо під навіс. Та й все, а завтра будемо їхати пробувати молотити, якщо не піде дощ. Бо стоїть дощ. І на післязавтра, ну, я вже казав пару раз в цьому відео, що дощ, дощ і дощ і дощ. Ну, але то таке. То таке коротеньке відео. Відео ось. Тут я ж ото площа, бачите, почав орати. Засушило так само ж. Сушило вже все, орати не може. Ну, плуг не лізе, вилазить з землі. Кинув. Тут почали вже ляти дощі, коли треба молотити сою, почалися ляти дощі. Ну, почали. Та й так. То така то в нас система тут. То таке. Їду додому, розгружаємося і на цьому все. То так що зустрінемося в нових відео. Всім миру і добра.